11.11 – дуже сильний енергетично день. 11 – це про інтуїцію, про духовне зростання, про просвітлення, про яснобачення і про пізнання вищого я. Дивимось підказку, якщо попалась 11.11 не просто так, тут буде для тебе якісь підказочки від Всесвіту, подумай про себе, сконцентруйся, загадай себе і дивимось, що у вас зараз відбувається в житті. У вас якийсь застій. У вас може бути застій в фінансах, можливо, перекриті фінансові потоки. У вас може бути якась боргова яма або недостатньо грошей на даний період. Вам хочеться більше і більше, і у цей момент достигаторства, а енергії у вас вже не вистачає. У вас не вистачає моменту, коли сили просто покидають. Ви маєте багато планів, багато амбіцій, багато цілей і таких доволі таких класних і дійсно важливих, і вони кльові, ви до них можете дійти, але у вас як виснажений, ваш емоційний стан вас трошечки підводить. Були ситуації, де люди підвели, а були ситуації, де ви прям виснажились самі. Підпишись, постав лайк і приходь до мене на великий розбір на 26 рік. Подивимося, що там буде по фінансам. Дуже така важлива тема для вас. Пишіть в Телеграм. Дивимось підказку вищих сил, що вам важливого треба почути. Сила, четвірка кубків і паж мечів. Сила – це не про якусь там фізичну силу, а силу вашу внутрішню, силу любові, силу прийняття себе, силу позбавлення страхів і прийняття себе такою, якою ви є. Четвірка кубків може вказувати на період застою і паузу, але це пауза, щоб відчути саме те, що ви хочете серцем, і відчути те, що ви бажаєте серцем. Паж мечів нам говорить про те, що настав час відчути серцем і без страху, і без якогось навіть осуду, можливо. Сьогодні, 11.11, вам треба заспокоїтись, з'єднатися з вашою любов'ю серця і слухати підказочки словом і простором. Ваша інтуїція вам підкаже, можливо, навіть десь в діалогах ви почуєте підказки і інсайти на сьогодні. Пишіть обов'язково.